восьме березня – це свято, як принизити чоловіків, як опустити їх, як зробити із чоловіків матріархальних чоловічків, як із е, людей, які мають честь і гідність чоловіків, зробити тих, хто її не має. Як це відбувається? Хтось вирішив, що жінка має права однакові з чоловіком. Хтось захотів це вирішити і нав'язати всьому суспільстві, суспільству в світі, що так воно і є. Бо насправді ж той, хто воює, той, хто заробляє, той, хто більше працює, той, хто більше вміє, той і має права, зрозуміло, більші. А коли нам говорять про рівні права, а восьме березня саме про це, про рівні права між чоловіком і жінкою, то це брехня. Це в першу чергу приниження наших достоїнств, які ми заслужили за десятиріччя інвестування своїм потом, працею, кров'ю, кістками, життям. Тому не ведіться на це, чоловіки.